Сьогодні на базі Луцького педагогічного коледжу стартував 5-й всеукраїнський турнір з волейболу серед юнаків. Окрім волинських команд, фахових коледжів та спортивних шкіл, за першість змагатимуться збірні з Тернопільської та Львівської областей. На урочистому відкритті побувала Ольга Яцюк.
Уже 15 героїв, випускників закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж, загинуло, захищаючи незалежність і суверенітет України у жорстокій війні, розв'язаній російським окупантом. Пам'яті мужніх воїнів і присвятили всеукраїнський волейбольний турнір, на який запросили і матерів полеглих героїв. Ніщо не поверне їх синів, але світла пам'ять про них завжди житиме у серці. Ректор коледжу Петро Бойчук подякував матерям за виховання патріотів України. А цей турнір в знак шани і поваги загиблим воїнам стане традиційним.
Цей турнір, він буде продовжений і надалі, тому що в змаганні пізнаються люди, формується воля, впевненість, цілеспрямованість. І сьогодні прибули команди не тільки з нашої області, прибули команди із сусідніх наших областей, із Тернопільської, Львівської області. Ми надзвичайно вдячні і керівникам навчальних закладів, і тренерам, і учасникам змагань.
Третій рік поспіль співорганізатором всеукраїнського турніру виступає фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», котрі завжди підтримують спортивну ініціативу молоді.
Добре, що, незважаючи ні на що, студенти мають змогу тренуватися, мають змогу збиратися на подібні змагання, водночас показуючи і свою майстерність, і згадуючи тих, хто загинув, захищаючи Україну. І, звісно, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає організовувати подібні заходи, адже розуміємо їхню важливість.
Після урочистого відкриття першими розпочали турнірну боротьбу збірна закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж із студентами Горохівського фахового коледжу Львівського національного університету природокористування. Досить напружений і рівний початок впевнено завершили на свою користь господарі майданчика, вигравши обидві партії.
Цього року приїхало до нас багато сильних команд. На нас, як господарів, є велика відповідальність, і ми спробуємо знову взяти перше місце.
На цих змаганнях ми вперше, дуже потужні змагання, перший раз нас запросили на такий високий рівень. У нас проводяться такі турніри трошки в меншому масштабі. Звісно, команди сильні, але ми прагнемо попасти в трійку найкращих цього турніру.
3 дні триватимуть цікаві і запеклі ігри, де кожна із 8 команд змагатиметься за статус сильніших всеукраїнського рівня. А 23 листопада визначить чемпіона. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.